Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 14 мільйонів 857 тисяч 642 гривні. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 2, і ми розпочинаємо 2296 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 34, 41, 49, 15, 9, 16. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 3101 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 278 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3, і ми вмикаємо лототрон. 15, 27, 6, 38, 41. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8033 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
72, 68, 12, 57, 64, 75, 48, 41, 74, 13, 5, 8, 67, 47, 19, 73, 55, 53, 18, 65. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6886 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 4, 7, 4. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 4, 7, 4. Бережіть себе. Все буде Україна!